Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Звернулися до мене підписники мого YouTube каналу, щоб я їм допоміг оглянути автомобіль, який вони знайшли в інтернеті на сайті Otomoto. А саме це Volkswagen Golf шостого покоління. Звісно, ми приїхали, вже оглянули автомобіль. Звісно, в автомобіля є нюанси, але клієнти говорять, що все їм підходить, ціна їм підходить. Звісно, можна було трішки більше поторгуватися, про що я вам пізніше розповім все. Зараз оформлюються документи на автомобіль, тобто вони вже його купують. Зараз ми будемо виїжджати. Ну і пізніше вам його покажу. Десь зупинимось на автозаправній станції, або, можливо, зараз вам його покажу детальніше, що саме за гольф, з яким він пробігом і все інше. До речі, друзі, не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. І так, друзі, ось цей Volkswagen Golf шостого покоління. Прибули ми на автозаправну станцію, щоб заправити автомобіль, випити кави і будемо рухатись далі в дорогу. Даний автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, восьмого місяця. У дві тисячі вісімнадцятому році він прибув у Польщу. Так, трішки вам розповім про цей автомобіль. Дивимося, що в нас є. Галогенна оптика, противотуманочки, передній парктронік, бачимо, є, хромована чорна решітка, гарні чорні дзеркала, автомобіль на зимовій гумі, легкосплавні диски шістнадцятки. Ззаду що ми маємо? Теж маємо парктронік, камери немає. І ось такі чудові стопи. По кузову, звісно, у нас є питання. Зараз вам повідомлю, що підфарбовувалось. До речі, навіть є шпаклівочка. Отож, почнемо спершу. Це підфарбовувався задній бампер. Я думаю, тут видно, що навіть колір відрізняється.
Далі підфарбування є ліве заднє крило. І у цьому місці тисячу мікрон шпаклівочки присутні. Далі ліва задня дверка у нас замінена, замінювалась повністю. Передня дверка у нас є в оригіналі, вона навіть не демонтувалася. Підфарбовувалось переднє ліве крило і підфарбовувався капот. Тобто шпаклівочка у нас є тільки на задньому лівому крилі. Ця дверка замінювалась, але залишились вікна оригінальні, тобто вони їх демонтували із старої дверки. До речі, по кругу вікна всі рідні, ну майже всі. Лобове було замінене, як у більшості автомобілів. Під капотом у цього автомобіля турбодизель об'ємом один і шість. Ось так все виглядає. Все сухенько, без запотівань. Турбінка сухенька, двигун працює рівно. Двигун співпрацює із механічною коробкою п'ятиступеневою. Перейдемо до салону. До речі, забув вам повідомити, комплектація матч. І ось є такі таблички з обох сторін. Ось так виглядає дверна водійська карта. Що ми маємо? Центральний замочок, повен електропакет, передні, задні склопідйомники, електродзеркала, підігрів дзеркал. Шкода, що немає складання. Маємо датчик світла, передні, задні противотуманки, датчик дощу маємо, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, кліматизація, навігація, мультимедія, центральне дзеркало з автозатемненням. Ось дивимося, як виглядають сидіння. То, звісно, є такі шкіряні вставочки, точніше, це екошкіря. Не порваті, не попсуті, гарно виглядають. До речі, друзі, пробіг цього автомобіля сто сорок вісім тисяч. Ось так виглядає задня дверна карта. Пройомчик ціленький. Сидіння ціленьке, не порваті. Дефлектори працюють все.
Перейдемо до багажного відділення. Тут все збережено, все ціленьке. Мелкі царапини, звісно, присутні. Колеса запасного тут немає. Є гак новий, навіть він ніколи не використовувався, домкратик присутній. Ну, такий зестав направчий є. Вогнегасник присутній, аптечка, треугольник і жилетка. Ось так виглядає права задня дверна карта. Пройомчик ціленький. Мінімальні пошкодження якби є. Підлокітничок. Тут у нас ю ес бі присутні. До речі, спереду нові тормозні диски стоять, оригінальні фольксвагенські. Е, накладочки у нас там ще відсотків п'ятдесят. Стоючки амортизатори, все сухеньке. Ну і, друзі, ось такий автомобіль вийшов. Е, пробіг є підтверджений, сервісна книжка підтвердила. Е, звісно, на CarVertical перевіряли і підключали, звісно, комп'ютерну діагностику робили. Пробіг є підтверджений. Сажовий фільтр в порядку. Форсуночки працюють гарно, питань немає. Ціна такого автомобіля склала тридцять дві тисячі п'ятсот злотих. В доларах ви зараз бачите на екрані. Ну, я гадаю, що варіант є гарний. Присяду в автомобіль. Ну, такий собі маленький міський автомобільчик. Ну, а, друзі, як вам такий гольф? Чи купили б собі такого гольфа за такі гроші і з таким пробігом? Пишіть в коментарях. Зараз вам заведу автомобіль.
Без питань. В автомобілі по електроніці взагалі все працює, все справне. Нема ніяких питань. Ось такі сонцезахисні шторочки присутні. До речі, підсвітки немає. Друзі, ще раз обійду, вам покажу автомобіль і будемо рухатися далі, адже ще є у нас кусок дороги їхати. Якщо сподобався автомобіль, знаєте, тиснемо лайк. Хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуємось. До речі, ось так виглядає вихлопна труба без сажі. Ну, тому що є присутній фільтр Д П Ф, сажевий фільтр. Ну ось, друзі, такі справи. Такий автомобіль підібрали сьогодні для підписників мого YouTube каналу. Точніше, підписники самі підібрали автомобіль, а замовили послугу тільки огляд автомобіля. Вже, звісно, давно вони шукали цей автомобіль і хотіли саме такий в більш жирнішій комплектації. Ну і вони разом зі мною були присутні на огляді автомобіля, бачили всі підфарбування, нюанси автомобіля. Ну і все ж таки вони прийняли рішення купувати цей автомобіль, адже, ще раз наголошу, вони вже його давно шукають і саме хотіли хетчбеку, і щоб був такий більш жирнішій комплектації. Далі, цей автомобіль розмитнюватись не буде, він буде їздити в Польщі, тому що зараз багато хто почне писати, що плюс розмитнення, і цей автомобіль вийде там золотий і так далі. Друзі, більшості автомобілів, яких ми купуємо в Польщі, люди користуються або в Польщі, або в країнах Європи. Отож, друзі, такий висновок. Найголовніше, що підписникам все підійшло і вони є задоволені. Тож, друзі, сподобався автомобіль, натисніть лайк. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково підписуємось, адже попереду багато цікавих відео. Тим більше, друзі, автомобіль ми не їхали купувати новий з автосалону, а автомобіль є беушний, тому що багато хто хоче дешево і щоб був в оригіналі з маленьким пробігом і так далі. Друзі, такого не буває. Автомобілі, які старі і в оригіналі, з маленькими пробігами, потрібно шукати в музеї, тому що дехто до цього ставиться, маю на увазі до підфарбувань, ставиться нормально, дехто взагалі ставиться критично, не розуміє цього, що автомобіль є уживаний. Десь на парковці щось зацепить, чи, наприклад, дуже популярний в Європі велосипед десь збоку в'їде в автомобіль, і вже буде якесь пошкодження, потрібно вже ті царапини підфарбовувати.
Отож, друзі, всім автолюбителям миру, добра та здоров'я, щоб всі їздили тільки на хороших нових автомобілях. Всім до побачення.